Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео в форматі новини бокси craft. Так, я нарешті назбирала на автобус, і сьогодні ми це з вами зробимо. А ще я назбирала РСТ на бокс, і ми теж з вами відкриємо і подивимось, який мені майнер випаде. Але спочатку міні-івент. Так, я ще жодного поінту не заробила. Тривати буде міні-івент 6 днів. Ніякі зміни в нарахуванні не впровадили, тому все як ми звикли. П'єр вже підготував табличку. І давайте подивимось, що у нас, я не буду зменшувати, рівнів 25, як і завжди. В нашому чаті табличка вже висить, а зараз ми так з вами подивимось, що до 11 рівня, до якого я зазвичай доходжу, в нас малеча, але з бонусним відсотком, і це непогано. Це я до 11-го доходжу в режимі лайту, тому далі вже то я не можу дійти. Але тут теж дуже цікаві майнери і є полички. І, як зазвичай, ось ще є дві таблички для прорахунків мультиплеєра і відкриття боксів. Тому, якщо цікаво, посилання на цю табличку я залишу в закріпленому коментарі. Щодо калькулятору, я змінила на актуальну інформацію, і ми можемо бачити, що потужність гравців росте, і це значно впливає на дохід. Якщо побачити тенденцію деяких моїх відеороликів, то моя потужність теж зростає, а дохід ні. Раніше я майнила матік, і це взагалі дуже сумно. В доларах, в монетках було 7. Зараз я перемкнула всю потужність на добуток догі, і виглядає це не досить привабливо. Але нічого страшного. Так, давайте ж тепер нарешті зробимо той довгоочікуваний крафт, на який я збирала деталі весь минулий сезон. До речі, дуже багато в чаті мені писали, що це дуже невигідно, і я з усіма з вами згодна, але ми давайте подивимось на той факт, що всі ці складові я не покупала. Два автобуси я отримала з Єпасу, ну як не покупала? Покупала, звісно, але не для цього крафту. Два автобуси я отримала з Єпасу сьомого сезону, а всі ці деталі я накопичила за той минулий сезон, коли відкривала бокси, і оскільки я не відкривала бокси з майнерами, то лише РСТ зароблені всі я витрачала на бокси з деталями. Тому вийшло набагато більше, ніж мені треба було для крафту, для виконання тасок. Так, Ось воно. Все. Тепер я хочу вам показати ось це. Так, ні, ось тут. Я спеціально зробила отакий розрахунок, де я показала, скільки б мені коштував цей крафт, якби я купувала всі деталі і всі автобуси. Тобто це по маркету ціни сьогоднішні, актуальні. І ось якби я купувала цей майнер вже скрафчений, він коштує, ну, в середньому 45 RLT. А якщо б я сьогодні купувала все для крафту з урахуванням оцього 1,53, мені б вийшло 56, ну, 57 RLT. Звісно, це було б невигідно. Але я зачекала, зачекала скільки? Сезон цілий, і в мене все вийшло. В мене вийшов цей... Так, щось воно не оновило тут. Має отут бути мій автобус. Так, і, до речі, ми пройшли з вами трошки міні-івенту, я взяла ось цей. Так, давайте поставимо мій автобус на поличку і ось цей сіренький. Так. Так, скільки в мене вийшло тепер? В мене 13,0 моя потужність. А сьогодні до крафту в мене була вона ось 12,8. Я вважаю, що я зробила дуже правильну інвестицію часу. Так, і в мене ще є 765 РСТ. Ми з вами зараз відкриємо бокс з майнером. На RLT я поки що не витрачаюсь, тому що збираю на квиток цього сезону. А ось майнер ми з вами отримаємо. Ось так. Це, мабуть, найдешевший, да? Ну, нічого, нічого, я вже казала, що вони всі гарні, вони мені подобаються. І крафт в них, давайте подивимось, не сильно дорогий. Бачите? Що в ціні в RLT дешево, що в деталях дешево. І я буду мати відсоток, і з урахуванням 2,19, ну так, тобто вигідніше його крафтити, лишати, і це мій вибір, я не буду їх продавати, я буду їх отримувати і крафтити. Так. Отже, дуже рада, що ви провели час зі мною, подивились всі оновлення, подивились на крафт автобуса, який я дуже очікала. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на мій другий канал, де я оглядаю інші проекти, не лише RollerCoin. І ще підпишіться на цей канал, якщо ви цього не зробили, поставте дзвіночок і лайк, тому що в наступному відео я покажу дуже круту функцію, яку ми випадково знайшли з нашим чатом. Вона дійсно крута.
Допоможе кожному. І мені не соромно сказати, що більше ніж за рік у грі я не знала про цю функцію. Але тепер користуюсь і задоволена. Тому лайк, підписка, дзвіночок. Дякую, що додивились, обіймаю і до побачення!